Доброго ранку, учні! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні наше завдання буде поговорити, проаналізувати та зрозуміти для себе, а також повторити те, що, впевнений, ви знаєте про фразеологізм. Тож я зроблю запис обов'язково для себе і для вас, щоб розуміти, що ми вже розглядали. Так, восьме листопада. От тема. Поняття фразеологізм, його лексичне значення, джерела фразеологізму, джерела фразеологізмів. Є. Так, тут вимикаємо, переходимо до підручника. Параграф одинадцятий в нашому підручнику, сто перша вправа усно, так. А, перше, Мишко писав, як курка лапою. Поясніть а, лексичне значення виділених фразеологізмів. Як курка лапою незграбно. Тобто оцей фразеологізм, який складається з трьох слів, ми можемо замінити одним словом, тобто пояснити його незграбно, неохайно писав. Друге, до найближчого села було рукою подати. Рукою подати, тобто мається на увазі, що ось близько знаходиться. Третє, у кімнаті ніде і яблуку впасти, тобто замало місця. Четверте, у письмовій роботі Дмитрика помилок було як зірок на небі. Як зірок на небі мається на увазі, що помилок було дуже багато. Особливості фразеологізму. Фразеологізми – це стійкі сполучення слів, які за лексичним значенням дорівнюють одному слову або ж словосполученню. Наприклад, бити байдики. Бачимо два слова, а ми пояснюємо одним – ледарювати, рукою подати. Близько, за царя гороха, давно, гаряча голова, запальна, нестримна людина.
А зверніть увагу, лексичне значення фразеологізму не випливає з лексичного значення слів, з яких він складається. В фразеологізмах не можна замінювати одне слово іншим чи вилучати якесь слово. Синтаксична роль. Фразеологізм є одним членом речення. Наприклад, перше. Сергій з Назаром глека побили. Тобто ми бачимо, що весь фразеологізм підкреслюється як присудок. Сергій з Назаром що зробив? Глека побив. Друге. Віталій кинувся тікати з усіх ніг. Тобто, як він почав тікати? З усіх ніг. Чітко фразеологізм підкреслили повністю обставину. У художній літературі та в розмовному мовленні фразеологізми допомагають виразніше передати певну думку, вони роблять вислов... висловлення яскравим, образним, емоційним. Лексичне значення фразеологізму можна дізнатися у фразеологічних словниках. Так. сто четверте, наприклад, спишіть речення, замінюючи виділені слова синонімічними фразеологізмами. Перше. Молодиці закрутились серед хати та вдарились лобами дуже сильно. Довідка. Як грім з ясного неба, водити за носа, аж голови загули, ані за холодну воду, гарячу голову. Тобто ми ось це дуже сильно маємо з вами замінити, аж голови загули. Ось цим фразеологізмом. Друге. Потоцький знає, чим закінчиться та нерозумна затія запальних нестримних людей і не піде за ним. Закінчиться та нерозумна затія гарячих голів і не піде за ним. Тобто ось це, бачимо три слова, ми маємо замінити ось цими двома. Третє. Однак новина впала несподівано, раптово. Ми маємо замінити ось це несподівано, раптово на ось це, як грім з ясного неба. Запишемо право сто чотири, перше завдання римське. Я запишу три речення, щоб ви розуміли, а далі ви вже собі продовжите самостійно. Вправа сто чотири, у дужках перше завдання римське, і у нас перше речення. Молодиці закрутились серед хати. Молодиці закрутились серед хати та вдарились лобами, та вдарились лобами, аж голови загули.
Друге. Потоцький знає, чим закінчиться. Друге речення. Потоцький знає, чим закінчиться, чим закінчиться та нерозумна затія, та нерозумна затія гарячих голів. І третє. Однак новина впала, як грім з ясного неба. Ой, це я не туди заліз. Однак новина впала, впала, як грім з ясного неба. І далі я ставлю три крапки, тому що у нас є ще інші, так, у вас речення, які ви маєте самостійно дописати, розібрати. Грім. Ось так. Є. Далі. Ось у нас є фразеологізми, і з довідки можна розібрати, що вони позначають. Накивати п'ятами, так, ось цей фразеологізм. Його значення – утекти, розправляти крила, наприклад, так, набирати сили, в пух і прах, тобто знищити повністю ущент, кров з молоком, так, гарний, здоровий, міцний, тут ясно. Як сніг на голову, це ми вже теж трошки говорили, а раптово з'явитися, так, ось воно значення. Народитися в сорочці, там бути щасливим. З комарів носок. Маленький, так, ось воно значить. То, в принципі, зрозуміло, можемо рухатися далі. А, так, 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 випишіть з кожної пари сполучень фразеологізм. Так, фразеологізм.
Пекти раки, ловити раки. Пекти раки, оце буде фразеологізм. Вогонь Прометея, яскравий вогонь. Вогонь Прометея, ось це буде у нас фразеологізм. Прометея вогонь, незгасне прагнення до досягнення високої та благородної мети. Яскрава зірка, як зірок на небі, як зірок на небі. Стріляний горобець, підстрелений олень. Стріляний горобець, це буде у нас фразеологізм. Набрати в рот води, набирати воду. Набрати в рот води. Ось. Вправа сто вісім запишемо, зафіксуємо собі. Так, де це я пишу зараз ось тут. Вправа сто вісім. Наше завдання записати тільки фразеологізми, виписати пекти раки, вогонь Прометея, пекти раки, вогонь Прометея. Ось воно є. Яскравий, яскрава зір, як зірок на небі, стріляний горобець, як зірок на небі, стріляний горобець. Так, підстрелений, набрати в рот, в рот води, як білка в колесі, набрати, набрати в рот води, як білка в колесі. Маленька білочка, скуштувати березової каші за царя гороха. Скуштувати, куштувати березової каші за царя гороха. Ось, вправа сто вісім ми виписали з вами тільки фразеологізм. Є. Рухаємося далі. Переходимо, повертаємося до підручника нашого. нашого. Так, є, є, є. Пишіть речення, знайдіть фразеологізми. Так. Джерела фразеологізмів. Так, прочитайте вірш. Зарубай на носі. Гриць катався на льоду, не спитавши мами, та й потрапив у біду, шурхнув з ковзанами. Мамин гнів хлоп'я мале пам'ятає й досі.
Бить не битиму, але зарубай на носі. Дивно це було сприймать хлопцеві малому. Як на носі зарубать, ще й собі самому? Може, нині смішно вам в теплім дружнім колі? Гриць тепер сміється й сам, Гриць давно вже в школі. В літгурток він став ходить і знайшов розгадку. Ніс походить від носить в нашому випадку. Бо носили в правіки за собою всюди палички й дощечки неписьменні люди. І як ми в записники все заносимо з вами, так вони на дощечки, звані в них носами. Отже, вираз виник там, а зберігся й досі. Це, читачу, й ти затям, зарубай на носі, то запам'ятай. Джерела української фразеології. Наприклад, може бути жива народна мова, приклади: дати гарбуза, облизня піймати, підкласти свиню, кліпати очима. Усна народна творчість, ні в казці сказати, ні пером писати. Мова людей певної професії або трудової діяльності. Шити білими нитками, дати задній хід, закласти фундамент. Давньогрецька міфологія, антична культура. Вогонь Прометея, Сізіфова праця, нитка Аріадни, олімпійський спокій. Біблійні вислови. Не одним хлібом живе людина, святе сімейство, манна небесна. Вислови відомих людей. Караюсь, мучуся, але не каюсь. Ну, от якщо ми візьмемо сто шістнадцятий, наприклад, Вавилонське стовпотворіння, так? Повне безладдя гармид. Це у нас давньогрецька міфологія, антична культура. Нам пора для України жить, Іван Франко, вислови відомих людей, так, наприклад. Так, поясніть їхнє значення. А, ну, ось тут сто дев'ятнадцяте, ти б краще мамі допоміг, аніж байдики бити, а, ніж що робити. А, байдики бити, присудок. Юля відповідала на запитання, мов по нотах. А мов по нотах, це буде у нас обставина. Денис уважно придивлявся та мотав собі на ус. Це буде присудок. Запишемо сто дев'ятнадцята вправа, перше завдання римське. сто дев'ятнадцята вправа, перше завдання римське.
Вправа сто дев'ятнадцять. В дужках перше завдання. Перше речення. Ти б краще мамі допоміг. Ти б краще допоміг, аніж байдики бити. Друге. Юля відповідала на запитання, мов по нотах. Юля відповідала на запитання, мов по нотах. Третє. Денис уважно придивлявся та мотав собі на вус. Денис уважно придивлявся та собі на вус. Так, ну а далі ви собі вже допишете. Три речення ми з вами, я вам допоможу розібрати, а далі ви вже опрацюєте, можете усно, можете письмово. Олівець я беру, ми підкреслюємо. Ніж байдики бити, так, наприклад, можна підкреслити. Там можна байдики бити тільки, але я вже так підкреслю. Це у нас буде присудок. Юля відповідала на запитання, як, мов по нотах. Це у нас буде обставина. Так, буду підкреслювати, бо трошки незручно. О, Денис уважно придивлявся та мотав собі на вус. Що робив, мотав на вус. Теж у нас буде присудок двома рисками. Підкреслили. Є. Так, тепер, що стосується рекомендованого домашнього завдання у вас, так? сто дев'ятнадцять ми виконали. Це ми зробили, значить, яка буде домашнє, яке буде домашнє завдання?
сто дев'ять. сто дев'ята вправа, перше завдання. Доберіть довідки до кожного поданого фразеологізм, фразеологізм синонім. Запишіть їх парами. Наприклад, парами пишемо, як п'яте колесо до воза, так? А, хоч трава не росте, хоч п'яти, торішній хліб. То ось. Хоч трава не рости, хоч греблю гати, як торішній сніг можна, так, не за морями, як торішній сніг. Море по коліна, це у нас буде а, синонім. Хоч греблю гати, або кури не клюють. Ні, ось кури не клюють, це у нас буде хоч греблю гати. Ось воно. Так. Це кури не клюють. А що ж це таке? Я не можу тепер витягнути. Це кури не клюють. Робити з мухи слона у нас буде з згущувати фарби. Ось. А пасти задніх бути у хвості. Ось. Рукою подати у нас буде з вами а, не за морями. Так, не за морями. І відповідно море по коліна у нас буде, хоч трава не рости, а як п'яте колесо до воза, як торішній сніг. Ось. Таким чином ви виконаєте домашнє завдання. Вправа сто дев'ять, перше. То я трошки сам заплутався, вибачте. Так, вправа. А, домашнє завдання. Завдання. Вправа сто дев'ять. Перше завдання римським. Ну і ви сфотографуєте ось цю класну роботу, якщо ви зробите її, і домашнє завдання, письмову вправу, і надішлете мені в Classroom. Це буде створене завдання за восьме листопада. До зустрічі!